Нам три роки!
Привіт! Вітаємо тебе на каналі про свідоме материнство HeyMama.
Я Ганна.
Я Настя. І ми нарешті це зробили. Запустили YouTube. Юху! Материнство – одна з найгарячіших і найдискусійніших тем і дуже потребує висвітлення. Саме для цього ми тут. Правильно.
Наш проект створений для підтримки жінки у її становленні мамою. Це підтримка на рівні знань та сестринства. Якщо коротко, це проект про природне, свідоме материнство, який ґрунтується на знаннях про грудне вигодовування, про дитячий сон, про прив'язаність, безпеку, розвиток без хаосу, без дичі.
Від нуля до шести років.
Від нуля до шести років.
І зараз, оскільки нам три роки, ми хочемо згадати найяскравіші моменти за цей час.
Згадаємо, як пройшли ці роки. Ми багато створювали корисного контенту для батьків, зокрема у вигляді якісних навчальних матеріалів, такі як курси, гайди, конференції, посібники. Саме це є основним нашим напрямком – давати теорію та підтримку в практиці. Загалом створено п'ятнадцять повноцінних навчань для батьків, серед них два повністю благодійних. Під відео залишаємо посилання на сайт, там можна знайти більше інформації про це.
Звісно, не всі випадки вдається закривати тільки навчальними продуктами, тому також було проведено чимало особистих консультацій по різноманітніших темах – від відмови від грудей до адаптації в садочку.
Також ми постійно навчаємось та розвиваємось як в професійному напрямку, так і на суміжних, щоб цілісніше допомогти та направити батьків, які до нас звертаються. Ну, погнали.
Давайте перше.
Ти. Які ролі в тебе є, окрім ролі мами? А, людина, жінка, дружина, а, спікер, автор, експерт.
Мама.
М-м-м, та крім мами.
А, ти мама.
Сестра, дочка, подруга. Боже, як багато.
Сім. Да, далі. Скільки ти годувала доньку грудьми? Я майже два роки було наше грудне вигодовування.
Чи стикалася з синдромом самозванця? Поки не було проєкту, я взагалі не знала, що таке існує. Потім, звісно, що, звісно, що трошки було.
Любиш побути наодинці чи в компанії? А якщо чесно, то зараз побути наодинці.
Зараз якось, хоча навпаки, да, вроді ми після цих всіх ковід, війна, хочеться...
Хотілося б, можливо, більше побути з людьми, але
У нас така робота, що ми працюємо з людьми, і іноді нам відпочинок – це да.
так, багато віддаєш, то да.
Оціни свій стан зараз від одного до десяти. А, ну, десь сімерочка.
Чудово.
Це дуже навіть непогано. Е, продовж фразу «Я перевіряю сповіщення на телефоні кожну». Ой, це я роблю прям дуже часто. Це питання мені трапилось. Ну, чесно, мінімум кожні двадцять хвилин. Звісно, що окрім, якщо це не ніч, і якщо якісь дуже там, дуже зайняті.
Ну, це просто сповіщення, типу, чик. Ага, угу.
Да, да, да.
А знаєш, скільки люди взагалі в середньому торкаються екранів за добу?
Я не уявляю.
Там скількись, по-моєму, тисяч разів, там щось чи дві тисячі разів, чи щось таке.
Сотень?
Що б ти змінила в своєму материнстві, якби могла? А, <laughs> ну, прямо в материнстві я б нічого не міняла, я скоріше би змінила своє відношення десь в якихось моментах, менше б себе за щось картала, від себе вимагала якоїсь ідеальності, швидше б попустилася, ніж це сталося.
Так. Любиш вчитися чи краще навчати інших? А, ну, тут, якщо чесно, періодами. Коли як? Якщо дуже цікава тема, дуже цікаве навчання, то прям занурююсь глибоко. Але останнім часом е- давно такого не було. Тому тут, тут так, so-so, п'ятдесят на п'ятдесят.
Що змушує тебе заплакати? А, ну, останній раз я плакала, фільм дивилась.
О, це наша тема.
А так, це можуть бути новини з обміну, може бути, навпаки, новини з якихось трагедій. Хоча останнім часом якось уже, як би це не звучало, ти ніби адаптувався жити в цьому. Іноді, коли згадую, як донька була маленька, що вона вже так виросла, от, якісь такі моменти.
Що б ти сказала собі три роки тому, коли починався проєкт? Ой, це цікаво, це треба на це подумати.
Якраз останнє.
Да, це треба подумати. І ти потім на нього теж відповісиш. Я б сказала, що треба мріяти сміливіше і робити сміливіше. І брати одразу помічників.
О, і ще я б сказала вірити в себе.
Делегувати.
Вірити в себе, а не боятися в тому, що твоя позиція відрізняється від інших. Вона відрізняється моментами категорично, але це не значить, що вона неправильна. Просто вона інша, і твої люди тебе знайдуть. Не бояться, не бояться її висловлювати, тому що чим ми твердіші в своїй позиції, тим ми працюємо з людьми, які, яким відгукується це, та, цей спосіб життя, і нам кайфово, і їм кайфово.
Так, це точно. Да, і за три роки ми це дуже яскраво побачили і зрозуміли. Кажуть, відпочинок – то невід'ємна частина роботи. Бо щоб віддавати іншим, спочатку треба дати собі. Тож обов'язково корпоративні та індивідуальні відпустки в нашій неймовірній країні.
Завдяки проєкту ми можемо регулярно благодіяти на підтримку армії, сімей та жінкам. За три роки вдалося задонатити більше stu тисяч гривень, чому ми безмежно раді.
Обожнюємо офлайн-зустрічі, хоча, на жаль, поки що їх було не так багато, як хотілося б, та маємо намір це виправляти.
Дуже любимо те, що створюємо, але так само часом підіймаємо провокативні теми, про які рідко говорять, чим нариваємось на шквал критики. Та вважаємо своєю місією змінювати поняття норми, які дуже підмінені в сучасному світі. На жаль, на цьому каналі теж будемо це робити, тож не перемикайтесь.
Проєкт подарував нам чудових людей, деякі з них стали вже набагато більше, ніж клієнти. І щиро радіємо, що це коло постійно розширюється. Наша мрія – розвиватися, масштабуватися і нести ці знання в маси. Якщо ти додивилась до цього моменту і досі не поставила вподобайку і не підписалась на канал, саме час це зробити зараз. Наш проєкт існує завдяки проактивним мамам, і ми разом його створюємо. Саме тому ми також не могли не залучити його до створення цього відео і будемо відповідати на найцікавіші питання наших підписниць і будемо таким чином знайомитись з вами.
Як виникла ідея такого проекту, як все починалось?
Починалось все на початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Я знайшла прекрасну особисту сторінку Ганни, там, де вона ділилась досвідом свого материнства. Тоді це був старт. Тоді Соломійки було десь трошки більше року.
Півтора.
Да. І я була в шоці, що у нас в Полтаві є е, жінки, є жінка, яка е, транслює це дуже... М, яка, да, дуже відкрито, да, просто.
Відкрито вообще.
І я взагалі просто була вражена, що в Україні про таке знають. А, тому я їй написала, я багато коментарів підтримки.
А ти в цей час якраз навчалась?
А я тоді вже закінчила навчання по грудному вигодовуванню.
Ага.
Я консультувала активно, допомагала мамам, які потрапили в складні життєві обставини а, через стан війни, через те, що вони змушені були десь переміщатись. От, я набиралась тоді досвіду, але у мене е, глибоко в душі було, була ідея створення е, такого проєкту допомоги мамам, але для мене це було щось нереальне. Це щось було дуже сильно амбіційне, я до цього було, була готова зовсім не трошки. От, тому я, я написала Гані, я їй коментувала її неймовірні пости і відео, а, і ми так почали трошечки десь спілкуватись. А Ганна в цей час почала...
Це знаєш, в будь-якій історії є дві сторони історії.
Да.
<laughs> О, ну, ти це знаєш з своєї сторони?
Ага, да. А Ганна в той момент вона почала е, теж консультувати мам, допомагати, бо вона ділилась цим відкрито зі своїм, своєю аудиторією, і багато мам зверталися за допомогою.
Да, але це було просто, просто так, просто, що, ну, просто, да, це чисто, да, це не було ні за які гроші, ні що.
Да, просто поділитись досвідом, да, своїм особистим. Але цікавість вже тоді була.
Да, була, і я тоді розуміла, що для того, щоб мені щось більше консультувати, мені треба знання з грудного вигодовування. І я тоді записалась, подала заявку на навчання.
е, в нашу українську школу, в яку мене, можна сказати, вже майже готові були прийняти. От, а потім ти ж мені якось так було, що ти мені спочатку якийсь раз написала на початку літа, я сказала: о Боже, ні, нічого, я мама, я все.
Да, я тоді запропонувала вперше Ганні щось створити таке схоже.
Я сказала: ні, ні, не, не зараз. А потім, ну, в мене є така людина, що в мене дуже швидко ідея, коли приходить, виділяється енергія, і мені треба її шукати, як реалізувати. І буквально за півтора місяці, тоді декілька, можливо, я ходила по всяких е, консультацій, там, матриця долі, дизайн людини, і вони там всі мені шептали як одне. Я така: ну всьо.
<laughs> Це знак.
І тоді, да, я запропонувала Насті зустріч, і ми почали обговорювати десь в кінці серпня, і за місяць створилася сторінка і почався проєкт.
А причому я тобі скажу, що це починалось дуже впевнено. Ми конкретно говорили, що це буде, як це може виглядати, а, як можуть розподілятись ролі.
Я консультувалася з юристами.
<laughs> Да, Ганна підійшла до цього взагалі з точки зору юридичної, я про це навіть подумати не могла. Але ми дійсно дуже класно і швидко стартанули, і я вважаю, що це класно, бо якщо є ідея і її розтягувати дуже в часі, це могло б зайняти набагато більше часу.
Та, ми стартанули, ми відразу запустили проєкт. Як виникла ідея такого проєкту, то просто, що ми дуже класно доповнюємо одна одну.
Вчасно. Да. І вчасно зустріли одна одну.
Вчасно зустріли. Ну це, ну це доля.
Так.
Ну що це за доля?
Так. Давай далі. Хто ви одна одній?
<laughs> Ну, ви тільки що зрозуміли, так?
Таке питання.
Що зараз можна сказати, що ми партнерки і так.
Починали все з цього, що ми були партнерки.
А от.
Тільки.
І, ну, подруги, бо оскільки ми багато часу проводимо разом, спілкуємося, у нас багато є спільного, при тому, що ми дуже різні, є багато спільних тем, спільних цінностей. Ну, якось так, але до проекту ми були ніхто.
Да.
<laughs>
Я купувала, до речі, у Ганни солодощі, вона раніше була кондитером активним, да, дуже популярним в нашому місті.
Я не пам'ятаю.
Я її якби знала, а, як це сказати, не, не напряму, просто через людей і все.
Ну, танцювали на одних танцях, ходили на однакові тренування, я дивилася на неї і думала, як можна так ту ногу задирати, так високо, завжди стояла в першому ряду.
Але ми взагалі не були, не спілкувалися. Так. <laughs>
<laughs> Чи були думки, нащо ми це все почали, чи хотілося все кинути? У мене не було.
А, і в мене не було.
Ніколи. А були, були моменти, коли втомилися, були моменти, коли м, щось придумали дуже сильно круте, вклалися, постаралися, не зайшло.
Взагалі не було. Угу.
Було.
Повернулись, були сльози.
Посумували.
<laughs> Да.
Але щоб, ну, якось кинути, нема такого. І я ще думаю, що в цьому велика заслуга, ну, така, ем, Зокрема, це ти мене цьому, да, навчаєш, що відпочинок. Ми не працюємо від самого початку проекту, ми працювали, у нас були вихідні, у нас був чіткий графік роботи, тобто ми не працювали зранку до ночі і просто і тому і не було як такого вигорання.
Угу.
І якщо ми відчували, наприклад, що от у нас був там, коли ми запускали перший наш флагманський курс Hey Baby, і це було доволі складно і виснажливо, ми просто потім проаналізували цей досвід, ми взяли відпочинок, здається, на місяць, проаналізували і зрозуміли, що нам така система не підходить просто. Ми так не будемо робити, бо це дуже виснажливо. І шукали свою систему, здається, десь ми її знайшли.
Десь ми її вже знайшли. Да, але кинути ніколи не хотілося. Так, як поєднуєте реалізацію та материнство? Скільки часу присвячуєте проєкту?
Багато.
<laughs> Часу присвячуємо багато, стараємось, да, розділити ці ролі, да, роль просто жінки, роль мами, роль провідника, але часто міксуємо так само.
Але іноді, знаєш, що тут треба вставити наші зуми, там, де діти
<laughs> Так, разом з, на, разом з нашим проєктом ростуть наші діти, вони стають дорослішими, їхні потреби змінюються.
граються в консультації.
Да, але, ну, поки що я вважаю, що нам вдається це робити. І також досвід, який ми вже отримали за ці три роки, він багато що, багато висновків на основі його ми зробили. І тому зараз...
Да, тут не можна сказати, що якось конкретно скількись годин, ну, приділяю цьому, скільки цьому.
Угу.
Буває, буває по-різному. Десь коли якийсь, щось нове виготовляємо, більше часу йде на проект, а десь потім у відпустці більше йде на себе, на родину. Тому якийсь такий баланс, але він не має якихось чітких рамок.
Угу.
Що найважче було за три роки HeyMama для кожної з вас?
А, для мене одним, можливо, не прям, що це дуже важко було, але це було непросто. Це побудова а, саме партнерських стосунків. Тому що ми в проєкті два, дві рівноцінних особистості, однаково вкладаємось, да, хтось десь більше, хтось десь менше в міру своїх умінь, да, навичок. От, але нам треба багато спілкувати, дискутувати, чому мене вчить дуже сильно Ганна, особливо за ці три роки, що треба говорити словами через рот, не додумувати собі. Був такий момент приблизно рік тому, Ганна розкаже про цей досвід свій трошки, коли Ганна випала з активного ведення, да, проєкту.
То давай відразу скажемо, да, через що це сталося? Через втрату. У мене брат загинув на війні, і, відповідно, це внесло значні корективи в моє життя.
Так, і тоді е, мені треба було вчитися по-новому е, спілкуватися з людиною, яка проживає цю втрату, е, і при цьому балансувати це з роботою. Тобто це не просто особисті стосунки, як з подругою, да, яку, яку треба дати підтримку, а при тому я її підтримувала і як подруга, і як партнерка, і при цьому старалась е, Не закидувати проект, да, його вести і в якійсь мірі тягнути. І тоді для мене це було дуже важко. І навіть було одне повідомлення, яке ми тут вставимо, там, де я щиро з Ганною поділилася, як вона мене цьому навчила, що мені, що я чекала її відповіді, і мені було це страшніше, ніж перші мої консультації виїзні. От, тому... <laughs>
Я тобі дуже вдячна за це, бо це були, в принципі, місяці, а коли, ну я так скажу, в принципі, можливо, я б і не відновила проєкт, якби я була, наприклад, сама, ресурсу і сил виходити до людей, щось говорити, віддавати, тоді сто відсотків не було. І мені здається, що вони, я не знаю, коли б вони відновилися. Тому на той момент, е, ну, знаєш, оці там якісь такі, ти там робиш, там, щось спитаєш в чаті, там, ну, там, щось, щось напишеш. Тобто я нікуди до людей не виходила, але комунікація зберігалась, і так потрошку, потрошку, там, зимою, да, ти вже кажеш, давай я, я буду щось, якийсь курс писати, давай ще щось.
Ходила.
І так ти мене розкачала на другий Hey Baby, що ми вже запустили, коли я тобі сказала, та ну що ж це таке?
Угу. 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 Угу.
Ну що ж це таке? Ну як же там без цих інформацій? Тому я можу сказати, що да, для проєкту це, в принципі, завжди грає на плюс те, що нас двоє.
Угу.
Ми можемо одна одну підстрахувати. Ми виконуємо все-таки різні ролі і дуже класно доповнюємо в цим, але й при цьому, якщо одна випадає, інша може підстрахувати і потримати проєкт на плаву.
Угу.
За що я тобі дуже вдячна, і що ти, ну, в принципі, робота допомогла мені швидше вернутися до, до життя якогось. Отак.
Я рада. Я рада. <laughs> Да. Це непростий досвід, і це було, мабуть, найважче за ці три роки. Але життя таке, все буває по-різному.
От, а що для мене найважче було за три роки, я навіть не знаю сказати, бо що сказати, бо в нас так виходить, <laughs> що в мене це співпало з моїм великим трансформаційним періодом, і в мене дуже часто хвиля вниз, хвиля вгору. І Настя, відповідно, знову ж таки, за рахунок того, що нас двоє, вона частіше це все розрулює. Знаєш, би як би сказала, от ти в нас більш щось таке тверде, таке, знаєш, таке стабільне.
Угу. Опора, да.
А я оце таке творче, це таке там оце, ой, пройшло, що там це хаос, там творилася якась енергія, це завжди якісь ідеї творчі, ще щось це. Я навигадую, от, а потім кажу, створи, якось треба придумати, якось технічно реалізувати.
<laughs>
От, можна сказати, що якась частинка твоєї професії, да, на яку ти, ти вчилась, вона зараз відіграє роль, і моя, там, де я.
Угу. Угу. Угу.
Творчість в усіх, в усіх планах. Чи є у вас якісь секрети одна від одної?
А стосовно проєкту саме?
Кажи давай.
Секрети. У мене немає секретів, я так згадати не можу.
Так, було таке, що ти мені брехала, проводила консультацію, і оце не сказала.
Mm-mm. Єдине, що консультувала свою сестру, але я ну, не брала за це гроші.
Та ні, ну це, <laughs> це інше.
А так ні, ніколи не було. А у тебе?
В мене є один секрет.
Який? Якийсь подарок приготувала. Я бачила ту коробку. Це секрет?
Блін, я в шокі, я в шокі.
Секрет.
Взагалі неочікувано. Ну, це секрет.
І ми обов'язково поділимося цим секретом із вами також, тільки трошечки пізніше. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ми готуємо для вас дуже багато цікавого і корисного україномовного контенту. І пишіть в коментарях теми, які б ви хотіли бачити на цьому каналі, що було вам цікаво в цьому випуску. Ми з радістю познайомимося з вами ближче. Ваша HeyMama!